Привіт, мої дорогенькі! Вітаю вас на своєму каналі Елеонора Таро 2. Сьогодні чомусь таке слово котики, котик крутяться в голові і недаремно, думаю, і в коментарях ваших зустрічається це слово. Думаю, що ж таке? А оказується, наступний рік буде чорного кота. Якраз є колода чорних котиків, і я дуже рада на цій колоді для вас робити сьогодні розклад. І так буде тема, ну, хто притягнувся, для того і буде. Тема, значить, що думає про вас на сьогодні ваш котик? Відео актуально з того моменту, коли ви його почали дивитись. Дивіться, який чорний котик. Зосередьтесь на собі, на вашому котикові, да? На чоловікові коханому. Якщо дивляться чоловіки, ну, перевертайте на себе. Я буду з боку жінок дивитися, і, тобто, ваші думки про ту, кого ви, можливо, втайні кохаєте, можливо, і не втайні. Давайте дивитись. Тож, дівчатки, подивимось його думки про вас. Тут ось будете ви, тут він, його думки <clears throat> про вас. Ну, це ваш сигніфікатор, скажімо так. Так, десятка жезлів. Насправді у вас дуже багато справ. Ви дуже зайнята така особистість на сьогодні. І у вас це вправно виходить, бо енергії у вас дуже багато. Так карти показують. Пишіть в коментарях, якщо це не так, то, можливо, карти десь не так бачать, як ви себе відчуваєте. Але ж вони завжди кажуть те, що читають з потоку. Так, давайте подивимось, які там у вас справи. Так, справ то багато, але ж от сфера кохання вас якраз хромає, я б так сказала. Ви відчуваєте невдоволеність, тройка мечів. В мріях ви ось такі мрії у вас, кружляти в танці з коханим котиком, да, вашим, а на дійсність отака вона. Можливо, в когось розбите серце. Так, давайте ж його подивимось, який він. А він також про минуле. Він згадує, мріє про те, що було раніше, а не зараз.
От, і не думаю, що в нього більш такі райдужні енергії, чим у вас, тому що він не про майбутнє, не про сьогодення, а про минуле згадує. Так, і це по п'ятому старшому аркану, це так йому по долі так судилося, бо він не міг зробити вибор якийсь. Так, ого, і ще й перевернути, хоча я не трактую перевернути. І тепер залишається лише мріяти і дивитись на вас в якусь таку трубу, як на зірку, яку-то в небі, так? І що карти показують між вами? Ну, карта так, туз жезлів. Туз жезлів каже, що вас зупиняє. Треба діяти, треба діяти. Так, добре. А що ж треба діяти, якщо я хочу так зібрати, щоб всі карти задіяти. Що вони мають на увазі, ці карти? Хоча у нас тема яка? Що він думає про вас зараз? Ну, давайте повернемося до теми, так, <clears throat> нашого розкладу. Давайте, щоб нас успіх в цьому супроводжував, пірамідку на передній план виставимо. Це сконцентрованість така на цій темі. Давайте, що він думає про вас от прямо зараз? Так, двойка мечів. Він думає, що ви закриваєтесь від нього, не хочете спілкування. І він каже, я це заслужив, мабуть, своїми діями, своїм мовчанням або бездіяльністю, мовчанням, своїми поступками неблаговідними якимись. Що ще він думає про вас? Десятка жезлів. Він думає, що ви зайнята, от як вас і показали, він бачить це прекрасно, що ви дуже зайнята, активна, у вас своє життя. По п'ятірки жезлів <clears throat> він вважає, що йому багато чого потрібно побороти або в собі, або з кимось поборотись, щоб досягти вас. Так? Бо по 17-му старшому аркану ви сяєте, як зірка. Я ж кажу, він на вас, як на зірку у небі дивиться, що ви далека, холодна, але ж сяєте, така красива, як зірка вночі. І Хотів би якось проявитися, бо його, дивіться, по карті диявол скажено тягне до вас, ось навіть з таким все в червоному світлі йому, так, але вежа — це все в нього, ви просто йому знесли башню, башту, да? Вежу знесли йому і все. Він це каже мені, тут признається, зізнається, що ви йому зносите башню вже, так. І він сидить такий, <laughs> бачите, який цей котик сидить, печальний. А ви подивіться, який він, який він. Сидить, голову опустив, так, пригорюнився. А подивіться, яка ви вальяжна, по другому старшому аркану Верховна Жриця. Ви сидите собі, спокійна така, мрієте, але ви не переймаєтесь особливо. Тут дивіться, на споді колоди нульовий старший аркан. Можливо, починаєте, думаєте щось почати спочатку. Так, але що ж він думає про вас і ваші стосунки? От про вас, що він думає? Ну, він думає, що без вас йому не перелипки. Він на дні, на самому дні, навіть нижче. Якщо можна так сказати, нижче дна, да? А про ваші стосунки, що він думає? О, ну він, це я так думаю, що він мріє про це, про двійку кубків, отак, що ви в лодочці так попливете по річці життя вашого разом. Подивіться, як ви схилилися до нього. От саме так він би мріяв, щоб ваші стосунки були. Але дійсність відрізняється від його мрій. Так, що він ще мріє? Ага, кажу, мріє, я хотіла сказати, думає. Мріє, то зрозуміло, що він про вас мріє. Ну, п'ятий старший аркан говорить, що так, вам уже вища сила втрутилася, що дарує вам шанс, що у вас є обоюдне кохання по тузу кубків, бо це суцільне кохання, так? Але ж йому потрібно убрати оці оману, якщо людина любить в чомусь хитрити, обманювати, Можливо, навіть де-то і зради були, то все убрати, бо ієрофант такого не потерпить. Так, обнулитися, все минуле стерти, як знаєте, то стирачкою стерти, щоб був от тут білий котик. О, ну правильно, взяти в руки своє життя, отак посісти і подивитись. Ось о, чорна свічка і біла свічка. І подумати, в чому я правий, в чому я не правий. Ну, так само і вам, в чому я права, в чому я не права, або навпаки, да? І щоб стати такою білесенькою, чистесенькою, але я там у мене був відео чорне і біле, що не геть все там біле це хороше, а чорне це погане. Потрібно філософськи на все дивитись, але щас річ не в тім. В тім, що переглянути, бо помилки є у всіх, і зробити роботу над помилками, так? Що він ще думає про ваші стосунки? Ну, це знову про мрії. Він хотів би, щоб так було, все сонячно, все радісно. Егоїзм тут проступає в вашого чоловіка. Добре, а що він по діям буде якось проявлятися в ваш бік? Так, ну щось вирішує, або, можливо, думає, що ви сидите така на нього сердита, відвернулася від нього. Так, і по семірки жезлів він вважає, що вас треба приручати якось, як хижого звіря. А ви одягаєте маску, він також бачить якесь лицемірство, можливо, щось вагається, щось зважує. Довго тягнеться ця історія ваша, довго тягнеться. Дев'ятка жезлів. Хоче прориву, виглядає, спостерігає за вами. Ну, звісно ж, спостерігає, бо ви тут, <laughs> подивіться, яка ви в своєму світі, така вся вальяжна, така. У вас все є, в ізобілі, ви в своєму комфорті, в теплі, в комфорті, так, і на вас навіть ось місяць світить. Подивіться, такі промінчики місяця навіть. Все у вас, і ось, ну, до речі, це він так мріє. Він взагалі вважає, що у вас є якісь слуги, хтось вам прислужує. Цікаво, прямо, як він про вас думає.
Він думає, а де там моє місце? <laughs> Є там поруч моє місце. А ну, давайте подивимось, чи бачить він себе поруч з вами, чи вас поруч з ним. Так, ну, можливо, в когось трикутники. Він хотів би якось з легкістю з вами або примирення, або якось зустрічі такої, щоб було все легко. Так, 14 старший аркан, помірність. Помірність, я ж кажу, тягучка така, тягомотіна. Він все мріє, де то хотів би, щоб була якась зустріч, але так, щоб пливти і не особо напрягатись. Так, ну хіба так буває? От ви мені напишіть в коментарях. Буває таке, щоб от над стосунками не працювати, а так от плисти за течією, і все само по собі якось склалося. Ось по двойці жезлів, по двійці жезлів. Він то бачить вас у таких стосунках, але двійка жезлів – це про те, що обоє якось вкладаються, обоє якось йдуть назустріч один одному. Як я люблю казати, у ритмі танго, так? Шаг він, шаг ви. Так, чоловік веде, але жінка може робити які-то кроки назустріч, але не більше один вона, якщо не дочекалася назустріч, то навряд чи потрібно знову щось робити. А він буде робити ці кроки? Хоч і повільно, семірка пентаклів сидить, чекає, доки оцей росточок, він які-то ростки, він щось зробив і він щось чекає. Підождіть, а що він зробив? Мені не зрозуміло. Там кроків не показало його, там він пливе, тут він сидить, там він по помірності лежить. Подивіться, пливе, лежить, сидить. Добре, а чого він тоді чекає? Ага, він чекає, можливо, що ви приїдете, чи, можливо, якоїсь подорожі. Цікаво. А це він їде, а ну. Ой, щось йому холодно і голодно, і замерзає він вже без вас. Так рухатися ж, дорогенькі, треба, щоб не мерзнути. <laughs> Будеш ти рухатися? Божечки ж, як йому погано, як його тягне до вас. Да? Він ось такий звір опечалений, в пещері якійсь. І він мріє, що він отакий великий-великий хижий звір, а ви отака кішечка чорна, його жалієте. Отак лапку поклали і кажете, ну все, все, не плач, все, я поруч. Отак, про таке його мрії. <laughs> Цікаво.
Так, що ще? А дії? Ну, десятка пентаклів. Да, мрія, що ви будете у щасливій парі, і все у вас буде на горі. Це рибка, да? На горі рибки він сидить, чи просто камені якісь. Знову сидить, ви знаєте, медитує. Угу. Все хоче, щоб само по собі робили. О, нарешті щось почне робити. А, він ваш уже пам'ятник. Так, пам'ятник. Ні, ну працює чоловік. Він каже, я ж працюю. А над чим він працює? Давайте подивимось. Так, ну входить у стабільність. А чи з вами це? Так, буде він, будуть зміни. Щось можливо. Четверте, 21. Так, 21 старший аркан. Це говорить, що скоро наступить з фазами місяця, мабуть, буде змінюватись. Так, буде він плисти шестерка мечів, важко йому, але він повинен звідкись піти, відчалити від яких-то берегів. І по тузу мечів, так, приймає рішення чітке, що він вже відправляється в путь. Угу. І ось вже по пажу жезлів, так, буде, буде. Пажик жезлів, шестірка пентаклів, буде він рухатись. Да, двойка мечів, це ще не про те. Так. Ну, бо ви його кохана жінка, і він хотів би з вами стабільних таких стосунків. Да. Ой, але так йому важко це все дається, ще якісь, можливо, впливи, але він хоче бути переможцем, тож, звичайно, ось рицар жезлів буде в нього такий порив, прорив. А ну до кінця цього місяця буде прорив, буде він боротися так, щоб вже якось змінилося колесо фортуни. Тут вже й вища сила допомагає йому. Так, бо він буде до вас стремитися, дивіться. По рицарю жезлів і так, 13 старший аркан, щось старе в минуле відійде. І тоді ось восьмірка жезлів.
Буде прорив. Ну, божечки ж, як йому важко. Важко, щось важко. Так, ітог давайте подивимось. Семірка кубків. Дуже він мріє багато про що. І вибір робить він чи не робить. Лежить, знову мріє. Ну, ви бачили, король кубків мрійливий. Хто тут водяного знаку король кубків? Тройка жезлів. Так, все, ось в когось, бачите, що в нього? Можливо, в когось ось що він не міг рухатися особо так. Тож, дівчатки, не у всіх, не лякайтеся, відіграється саме так, але ж, бачите, ось чого він не дуже так міг рухатися. Ну, він же ж і король пентаклів. Він стабільний і йому буде вам шанс даний, щоб він рухався. Бачите, тут у тузі пентаклів, тут саме кораблик просунення. Ось ось стоїть він уже і робить, пливе у ваш бік, пливе. Ну, тож пишіть, мої любі, як у вас відіграється, чи чекаєте ви свого коханого котика. Пишіть, люблю вас, ваша Елеонора. Пока-пока.